Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. У Сполучених Штатах Америки фактично відбувається продовження виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, яку розпочав Дональд Трамп у січні дві тисячі двадцять третього року, заявивши про намір вдруге очолити кабінет у Білому домі. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року про свої президентські амбіції в місті Чарльстон заявила представниця республіканців Ніккі Гейлі. Що нам відомо загалом про Ніккі Гейлі, коротко про це зараз поговоримо. У дві тисячі четвертому році Ніккі Гейлі стала членом Палати представників від штату Південної Кароліни, де вона і народилась. Через шість років вона стала губернатором відповідного штату і була там фактично один термін, після цього переобралась ще раз, а далі подала у відставку для того, щоб стати послом, послом в ООН. Президентом на той період часу був Дональд Трамп. Досить непогані були відносини між Ніккі Гейлі і Дональдом Трампом, проте пізніше вона і пішла з цієї посади, посади посла ООН. Це відбулося в дві тисячі вісімнадцятому році. Тобто це коротко, якщо проговорити такі біографічні дані Ніккі Гейлі в контексті її політичних здобутків. Що загалом вона пропонує для американського народу як кандидат від республіканців? Вона закликає до формування нового покоління лідерів. Тобто вона пропонує зміцнення нації і виступає таким об'єднуючим фактором, так, на фоні Дональда Трампа, який намагається фрагментувати частини суспільства, так і в подальшому їх об'єднувати навколо себе, використовуючи таку досить стару політтехнологію. Ніккі Гейлі все ж таки робить ставку на об'єднуючий фактор, таким чином, щоб здобути перемогу, ну хоча б у праймеріз, тому що і Дональд Трамп суперник, і Десантіс суперник, тобто буде дуже і дуже важка конкуренція. Потрібно знову ж таки запропонувати щось те, чого не пропонує той самий Дональд Трамп. Загалом, під час виступу в Чарльстоні Ніккі Гейлі не критикувала Дональда Трампа. Критика була здебільшого в бік Джо Байдена, президента штатів. Загалом критикувала е, Гейлі Байдена за те, що останній вивів війська з Афганістану, і це було в хаотичному порядку, не зазначаючи, звичайно, про те, що рішення попередньо було ухвалено адміністрацією Трампа. Також вона критикує Байдена за незадовільну зовнішню політику щодо Китаю, Росії, К Н Д Р.
Також їй не подобається економічна політика демократів. І критикувала також Байдена за те, що як у повітряний простір Сполучених Штатів Америки можуть потрапляти якісь, знову ж таки, розвідувальні китайські кулі. Також, що Гейлі пропонує, коли стане очільником Сполучених Штатів Америки. Вона закликає до обмеження термінів повноважень членів Конгресу, збільшення внутрішнього видобутку нафти і газу, також засудила порятунок великого бізнесу. І з приводу Китаю була така в неї значна цитата, що комуністичний Китай повинен опинитися на значній купі попелу історії. Тобто вона говорить про таку значну конфронтацію, суперництво з Китаєм і, відповідно, Сполучені Штати Америки мають перемогти у цій боротьбі і далі залишатися номер один у світі по всім показникам, у тому числі політичні, економічні та військові. Відповідно, що ще хочу зазначити, що один із членів Палати представників від Південної Кароліни підтримав Гейлі і зазначив про те, що республіканській партії потрібні нові лідери, свіжа кров для того, щоб знову ж таки об'єднати цю партію і таким чином здобути перемогу в дві тисячі двадцять четвертому році. Які будуть шанси у Ніккі Гейлі для того, щоб здобути перемогу у праймеріз? Питання досить риторичне, оскільки ще не бачили якихось соціологічних замірів, оскільки оголошення про свою участь у президентських виборах вона здійснила буквально чотирнадцятого лютого. Тобто тут говорити ще досить рано з приводу її підтримки насамперед у республіканській партії. Я знову ж таки зазначив, що Дональд Трамп і Десантіс будуть значними конкурентами. При тому там ще є інші особи, які також планують висувати свою кандидатуру. І з ними теж буде досить важко. Звичайно, Ніккі Гейлі говорить про те, що от жінка зможе навести лад у Сполучених Штатах Америки, що буде пропонована якась нова альтернативна політика по відношенню до того, що відбувається станом на зараз у Сполучених Штатах Америки. Підсумовуючи загальний відеоматеріал, хочеться зазначити про те, що ось вже виборча кампанія йде таким досить значним ходом, незважаючи на те, що вибори відбудуться аж у дві тисячі двадцять четвертому році. Фактично, це вже друга людина, яка офіційно оголосила про свою участь у президентських виборах після Дональда Трампа. І ця людина також належить до республіканців.
Тепер черга буде за демократами. Мені досить цікаво побачити їхній список претендентів, <clears throat> які буде брати участь у праймеріз. І найключовіше питання з приводу участі у цій президентській кампанії діючого президента США Джо Байдена. Тобто ми за цим будемо уважно слідкувати. Я знову ж таки буду оперативно вас інформувати про нових кандидатів, які планують брати участь у президентській кампанії в дві тисячі двадцять четвертому році. Нагадую, це буде досить ключова подія, від якої залежить багато, у тому числі і подальша допомога Україні. Ще що хочу останнє сказати, це точно вже буде завершення, що е, Хейлі, Ніка Гейлі нічого не говорила стосовно подій в Україні, стосовно війни, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Мені би було б цікаво особисто почути її точку зору щодо цього процесу. Це загалом коротко, що я хотів вам розповісти відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також ставити дзвіночок для оперативного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!